Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» голова Надвірнянського осередку просвіти Михайло Ноняк. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Михайло Васильовичу, два місяці тому відновив свою діяльність Надвірнянська просвіта. Власне, відбулися установчі збори, вас обрано головою. І ну, це дуже знакова подія в житті міста, тому що ну, просвіта все була таке, такою передовою громадською організацією. От, і, власне, поділіться своїми планами, що ви плануєте зробити і як плануєте ну, відродити цю славну організацію.
Дякую, Всеволод. Звичайно, тридцять першого березня дві тисячі тринадцятого року було, була створена міський осередок просвіти. Звичайно, просвіта існувала ще з дев'яностих років, і в двотисячних роках вона була, але ми, ну, не бачили такої, знаєте, динамічної і постійної роботи. То була, ну, якась точкова була така робота. От зараз ми е, створили цей осередок просвіти, обрано керівництво, керівні органи, обрано раду просвіти. І ми хочемо розвивати динамічно, щоб вона була, е, осередок розвивався динамічно і постійно, а не десь е, один місяць зробив якусь акцію і півроку відпочивають. Тобто, щоб просвіта дійсно, як там на початку ХХ століття, активно працювала і розвивалася, і залучала сюди і різні громадські організації, тобто об'єднувала і різні думки, і різні покоління об'єднувала, тобто, щоб і була молодь, бо без молоді, звичайно, нікуди, так? Було середнє покоління і старше покоління, от, яке, звичайно, добре пам'ятає, як розвивалася і розбудовувалася просвіта в дев'яності роки, там в тридцяті, сорокові, звичайно, є у нас і такі люди, досить старші, але ми черпаємо і від них досвід. Адже, ну, цікаво, як, як воно відбувалося тоді, коли з тридцять дев'ятого року була Україна під окупацією Радянського Союзу і практично все українське було заборонено. І, звичайно, можна і вернутися трошки в історію, де Україна була під Польщею до тридцять дев'ятого року, яка там ситуація відбувалася. Ну, ми в процесі розмови десь з вами цих моментів торкнемося. Але основне для мене сьогодні Завдання в тому, щоб просвіта була потужна громадська організація, щоб вона брала участь в житті міста, зокрема і району, і розбудовувалась, розвивалась, щоб ми впливали на багато речей в місті, і, зокрема, які відбуваються в громадському нашому житті, щоб нас і визнавала, і признавала влада, і рахувалася з нашою думкою однозначно, бо це є громадська організація, і це найстаріша громадська організація в Україні, яка була заснована у Львові в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Це до цього часу вона жива, значить, щось вона пропагує дійсно ті цінності, ну, моральні, по-перше, духовні, так, стоїть на сторожі наших обрядів, звичаїв, і вона і буде далі жити. От для мене просто зараз саме, саме головна ціль – розвинути, щоб вона діяла, щоб її не можна було зупинити, щоб вона не погасла. Бо зараз ми бачимо, як розвиваються громадські організації чи там політичні партії під лідера. От є лідер, нібито так його забрати з тієї чи з іншої громадської організації, і все, її робота зупинилася. Я хочу поставити на такий лад, щоб чи є керівництво, так, звичайно, без керівництва нікуди, але все-таки чи буде голова Ноняк сьогодні, чи буде завтра голова якийсь інший, чи позавтра ще хтось інший, щоб просвіта і дана громадська організація працювала і була динамічною і розвивалася.
Власне, Михайло Васильовичу, доводилось бути на заходах, які ви організовували в просвіті, і дуже відрадно було бачити, що і приходять ну, старі просвітяни, які ще були членами просвіти ще до війни.
Так.
От, власне, тому робимо висновок, що надвірнянська просвіта має ще й історію. Власне, очевидно, нашим телеглядачам буде цікаво почути від вас, ну, якийсь нарис коротенький історії надвірнянської просвіти.
Так, звичайно. Звичайно, що в Надвірні просвіта має свою історію. І цього року, до речі, виповнюється сто п'ять років з дня створення, офіційного з дня створення е, просвіти. Адже в тисяча дев'ятсот восьмому році, двадцять дев'ятого вересня, була створена офіційно просвіта. Але вона й до того часу існувала. Але ну, такі були часи. Офіційно була створена в тисяча дев'ятсот восьмому році в місті Надвірна. Тоді її очолив м, лікар, е, прізвище е, хотів би Тадей Гриневич. От, він її очолив, потім було, ну, просвіта розвивалася, і вона працювала з духовенством дуже тісно. Був е, тут такий священник Корнило Мандичевський, який присвятив Надвірні сорок дев'ять років свого життя.
ось, який помер у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і він тут також довго працював. Потім його призначили сюди іншого отця, який також дуже доклався до розвитку просвіти, зокрема в місті Надвірні. Це Олексій Гаврилюк, отець. Це молодий чоловік, молодий священник, який прожив, ну, на цьому світі тридцять чотири роки тільки. Але він зробив колосальний вклад в розбудову нашої просвіти, адже він із просвітянами, от просвіта почала збирати кошти, щоб зробити свій будинок, щоб вони мали свій окремий будинок. І в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році частину коштів зібрали просвітяни, так, а частину коштів дав оцей молодий священник Олексій, отець Олексій. Тобто це тоді, на той час було двадцять п'ять тисяч австрійських крон, і дванадцять з половиною тисяч він особистих своїх грошей дав. І вони зуміли викупити в підприємця єврея отой будинок просвіти, який до сьогодні стоїть на вулиці Мазепи, який працює і називається будинком просвіти. Тобто, звичайно, що ну, були і часи і занепаду, так, і зросту, так, просвіти. Ну, практично вона так активно почала працювати, просвіта, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Вона десь відновила більш динамічно свою роботу, бо після купівлі будинку, так, потім був тисячу, ну, трошки був занепад з вісімнадцятого року. В двадцять другому році вони більш почали працювати динамічно. В дві тисячі, в тисяча дев'ятсот, е, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому, двадцять шостому роках так, до молодь сильно долучилася. От по історії ми знаємо, молодь долучилася до просвіти. Звичайно, були моменти в, колись в історії, що було багато людей, які там шукали якусь свою вигоду. Багато було моментів таких, що влада, ну, влада, польська влада забороняла розвивати просвітянський рух, читальні, там різні гуртки, вистави просвіта робила. І оцей священник Олексій, який доклався до купівлі будинку просвіти, його ж польська влада заслала в табори, і він молодим чоловіком, тридцять чотири роки, в тисяча дев'ятсот двадцятому році там помер в цих таборах. Але він лишив от такий слід для надвірнянців. Звичайно, було в історії багато різних священників, які допомагали. Там і отець Луцик, і отець Кучма, ну і інші. Я не хочу зараз перераховувати.
Але є у нас ще ті просвітяни, от ви згадали, які в тридцятих, сорокових роках були маленькими і бачили, як розвивався просвітянський рух. І вони ходили ще з батьками в просвіту, вони ходили на, е, е, ну, на хор, так, просвітянський, вони бачили. І зараз ми десь ділимося тим досвідом, який вони мають, який по-іншому десь ми, напевне, з вами бачимо розвиток. І зараз хочемо трошечки омолодити просвіту, щоб молодь більше була в просвіті, щоб її десь там навчати. Можливо, щось молоді люди нам підкажуть. Ну, так, таке, щоб воно було гармонійно.
Власне, історично вже так склалося, що просвіта все тісно е, співпрацювала з церквою. І от, власне, ви щойно згадали про історію, священники доклалися до розбудови просвіти. Сьогодні яка ситуація? Є у вас налагоджений зв'язок церква, просвіта?
Ну, однозначно, що все починається з церкви, все починається з Бога. І в просвіті, в нашому осередку просвіти є священники. Є в нас в раді священники і отець Роман Григораш, і отець Ігор Шліхутка, так, і також є отець Олег Тряско. І ми співпрацюємо з духовенством, адже навіть на наших заходах ви можете бачити у всіх заходах, так, присутній священник. Ми не починаємо жоден свій захід без благословення Господнього, тобто священник говорить молитву, тоді аж, як то кажуть, приступаємо до даної акції. Так? От. Є священники, і зараз хочемо, ну, більш тісно з ними спрацю-, працюємо і хочемо спільно якісь робити акції, щоб і церква більше, ширше долучалася, не тільки там присутні і говорили Боже Слово, а якісь спільні такі дії, спільні акції хочемо зробити. От зараз ми плануємо так впорядкувати могилу оцього Олексія, отця Олексія Гаврилюка, який молодий отець був у Надвірні, який жертвував свої кошти на купівлю просвіти. І ми вже проговорили це питання з духовенством і хочемо її облагородити, ту могилу, і освятити. Адже він помер, я вже говорив, в польських таборах в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Ну, це потужний вклад цей молодий чоловік зробив для розвитку взагалі просвіти, просвітянського руху в місті Надвір. Так що з церквою все нормально, ми співпрацюємо досить тісно, теплі у нас стосунки з ними.
Михайло Васильовичу, минуло мало часу відносно від дня відновлення діяльності надвірнянської просвіти. Що вдалося за цей час зробити?
Ну, за два дня нам виповнюється два місяці. Але за цих два місяці ми вже провели тринадцять засідань.
просвіти, тобто зборів, ну, засідань не можна говорити збори, бо збори бувають загальні, але засідань це ради того оргкомітету і тих небайдужих просвітян, які відвідують засідання просвіти. Ми проговорюємо і ділимося планами, так, думаємо, моделюємо ситуації, що, як повинна жити і працювати просвіта. За цей короткий час, два місяці, ми вже зуміли, по-перше, зробили установчі збори, зареєструвалися. Це організаційний момент. Друге, організаційний момент, ми підготовили всі документи для реєстрації, зараз проводимо реєстрацію осередку просвіти. Ми зробили тим просвітянам, які у нас є в просвіті і які активно долучаються, членські посвідчення, адже за незалежності України в нас на Надвірнянщині не було жодного посвідчення. Ну, з ким я не говорю, от є посвідчення члена просвіти, немає. Це ми питання поставили пріоритетним і зараз воно виконано, так? Є. Плюс до того ми зустріли наших побратимів з Запоріжжя, голову Запорізької просвіти пана Ткаченка. Вони робили піший похід з Запоріжжя на нашу найвищу гору Говерлу, там молилися за українську мову, за Україну. Тобто ми їх тут приймали два дня, ми спілкувалися з нашими просвітянами місцевими, мінялися досвідом, так, щось вони нам підказували, щось, щось ми їм. Також ми провели лекцію у нашому Надвірнянському ліцеї, вони виступили перед ліцеїстами. Друга така цікава акція, ми провели День матері, де практично врахували всі покоління просвітян, і старше, і молоде покоління, зробили концерт, зробили урочистості, проговорили багато питань. Від нас відвідували гості з області. Дмитро Захарук, член Ради обласної просвіти, він депутат першого скликання Верховної Ради, письменник. Ну, цікаві люди нас відвідують. Так, ми співпрацюємо. Потім наступна акція у нас відбулася, це День героїв. Нещодавно ми облагородили могилу, яка є на нашому старому кладовищі, братська могила воїнів ОУН-УПА, які потрапили в засідку москалям і були розстріляні. Так, ми привели її в порядок, покрасили, помалювали, там все покосили, вичистили, посадили квіти. І на урочисту на День героїв провели там панахиду. Отець Роман Григораш відправив панахиду, де були присутні просвітяни, ну і активні люди громадськості.
От, і не зупиняємося на цьому. І далі працюємо, далі розвиваємо, розбудовуємо просвіту, як я говорив. Зараз на цей місяць ми також собі поставили декілька акцій і впорядкування могили отця Олексія Гаврилюка. І, можливо, можливо, вже десь забігаючи наперед, у нас є цього місяця, ну, День Конституції в червні. Так, зараз е, День молоді, також треба подумати, можливо, щось би просвіта зробила для, задля Дня молоді. Також ми на своїх засіданнях обговорюємо різні е, дати різних письменників, різних діячів е, там, культури, визвольних змагань. Ну, тобто ділимося досвідом, робимо якісь лекції. От, ну, плануємо, щоб просвіта була потужна і працювала активно для громади міста.
Михайло Васильовичу, просвіта ніколи не залишалася осторонь проблем, які дає виклики час. От сьогодні є така в нас в місті проблема, що стосується малих архітектурних форм, ну, в яких проводиться реалізація, зокрема, алкогольних напитків. Фактично, в місті є маса проблем. І мені здається, що проблеми є, ну, набагато остріші, ніж ця.
Так. Вони є всюди.
От, власне, як просвіта ставиться до цієї проблеми? Чи ви вважаєте, що вона дійсно такою є, острою, як сьогодні е, піднімають її, чи вона є надумана? І якщо надумана, е, то чому?
Ну, тут, напевне, запитання десь стоїть глибше. Нам треба глибше дивитися в корінь всього. Якщо ми говоримо про малі архітектурні форми, що це є таке взагалі? От. Це воно регламентується законодавством України, раз. Друге, ці малі архітектурні форми і взагалі архітектура в місті повинна десь ставитися в рамки. Е- в місті повинен бути паспорт, тобто забудови міста. На даний момент це тільки, як то кажуть, воно знаходиться десь в якомусь бюро, вони тільки проплатили якісь кошти, воно ще не має цього генплану міста, так? Повинен бути генплан міста, ми повинні чітко визначити для себе, і місто, зокрема, чи потрібні малі архітектурні форми, чи не потрібні. Ну, це, це раз. У нас в, в Україні, от, практично, якщо їздити і дивлячись на, на це все, немає якогось смаку, такого комплексного підходу до архітектури. Архітектура практично знищується, і навіть в нашому місті ми бачимо, де, де е, стара частина міста, вона починає це якась така бути хай-теківська, так, е, інша, тобто, ну, Не зберігається ця ізюминка стародавнього міста, щоб воно було цікаво і, цікаве і гарне. Стосовно палаток, чи надумано, чи ні, я взагалі-то противник певних пивнушок різних. Так? Я займаюся спортом, хоча тепер менше є часу, але все ж таки десь для себе займаюся. І я є голова Федерації українського рукопашу «Гопак», де також ми виховуємо наше молоде покоління в українському дусі. І я особисто противник цього, але є багато людей, які там хочуть того ж самого пива, тих алкогольних напоїв чи е, тяжких напоїв алкогольних. Це десь проблему треба шукати не на рівні міста. Звичайно, якщо міська влада має свою позицію і чітко би сказала, ні, шановні, не буде у нас у місті пивних палаток, або вони будуть десь далі зробити якесь окреме місце для цього, тобто винести їх з центрального місця. Тобто повинен бути якийсь комплексний підхід. Поки що я цього не бачу, комплексного підходу, але і на законодавчому рівні, чому, наприклад, і сьогодні я був на цій акції, бачив, ну, в принципі, зібралося багато телекамер, зібралося багато журналістів. Акція, ну, не була наскільки, ну, знаєте, у мене таке враження, що зробили там для себе. Хоча я за цю акцію, я її прихильник таких акцій, бо, звичайно, якщо стукати, то колись відкриють. Але, ну, що кінцеве було, так? От сьогодні ви також там були присутні. От яку кінцеву мету ми сьогодні переслідували? Нагадати людям, що пиво – це зло, алкоголь – це зло. Люди, звичайно, що знають. Так, це треба комплексно, загально робити політику в державі, пропаганду, що і забороняти, тобто ставити в рамки ці е, алкогольних монополістів, це лобі. Чому, наприклад, в Верховній Раді зараз ми бачимо, це ж практично мільярдери одні сидять, які ж контролюють і алкогольний ринок, так, чи слабоалкогольних напоїв, і тютюнових виробів. Тобто десь е, звертатися туди.
Ну,
Це регламентувати треба законодавством України, заборонити рекламу цього. Ну, а зараз включіть телевізор. Реклама алкоголю, тютюну, пива, там всяких е, ще легких напоїв, які реально діти е, їх вживають, молодь наша вживає і споюється. Я противник цього, але з другої сторони, і також цю молодь десь треба чимось зайняти, зацікавити. Це та альтернатива, тобто показати цій молоді, давайте ми забираємо палатки, але ми зробили там один, два, три, десять, двадцять спортивних гуртків, спортивних площадок, ідіть займайтеся.
повинна бути альтернатива.
Є от тренери, які будуть з вами працювати, за вами дивитися, за цими дітьми, так? Є спортивні якісь секції, щоб дитина розвивала, щоб Знаєте, прививати з, з маличку в дитини, щоб вона розуміла, що їй корисно, а що їй не корисно.
Бачите, так само я, думки були на Майдані такі, що дуже всіх здивувала величезна кількість телекамер.
Камер, так, так, я також побачив.
Тобто на, в нас є, в нас є такі заходи, дійсно, що стосуються нашої історії, що стосується наших героїв.
Що потрібно їх висвітлювати, так.
І там одна телекамера. Сьогодні телекамер там десять чи скільки було. І це просто дивувало. І говорили люди просто, що ця акція носить замовний характер. Вона не несе в собі спокій, вона внесе собі наоборот, аби розбурхати суспільство. Тобто відволікти від якогось вирішення дійсно проблем, які є в місті, першочергові. Відволікаючи від першочергових, переводиться на якісь е, дрібні конфлікти. Бо по великому рахунку е, ці намети з пивом, ну, це не є глобальна проблема ні України, ні е, Надвірної.
Ну, це не є глобальна, але це є одна з проблем, так, взагалі держави в сукупності. І те, що ви говорите, можливо, про замовний характер, у нас в Україні ми вже до того звикли, і тим більше ви як журналіст, ви з цим зустрічаєтеся кожен день і бачите, от, як у нас робляться певні акції. Тобто є ряд громадських активістів, є ряд е, керівників партій, партійців, які хочуть себе там, як у нас модно говорити, в суспільстві попіарити. І, можливо, напевно, от такі акції. Ви згадали, що маса було телекамер. Дійсно, коли проводяться акції, наприклад, чи День героїв, чи якісь інші такі знаменні дати для, для держави, що їх би потрібно висвітлити і показати масово, які канали приїжджають. Якщо наше місцеве телебачення прийде, хвала і вдячність їм, це раз, наша газета, все. А ми сьогодні побачили і Інтер, так, я бачив, і там Галичина, один плюс один, і інші такі потужні всеукраїнські канали. Ну, я б хотів, щоб... Я спеціально зроблю якусь акцію і запрошу, чи відгукнуться ці всі телеканали на нашу акцію просвітянську, яка буде, звичайно, нести якусь пропаганду і добро для і в інтересах держави, а не в інтересах там окремих груп громадських чи партійних.
Михайло Васильовичу, дуже вам вдячні, що ви завітали у нашу студію, вдячні за висловлення ваших думок і бажаємо вам розвивати нашу просвіту, тому що, ну, суспільство очікує великих результатів і великі надії покладає саме на цю організацію, тому що вона перевірена вже роками, вона має історію, вона має довіру, тому бажаємо вам успіхів у вашій роботі.
Так. Дякую. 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 Звичайно, що е, кожна робота починається з громадянина, і в нас повинно бути активне громадянське суспільство, і тоді ми зовсім іншу побачимо державу.
Шановні телеглядачі, нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був голова Надвірнянської просвіти Михайло Ноняк. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.